Рух в одному напрямку. Ти, коли стаєш на дорогу а, авторитаризму, потім тоталітаризму, ти, ти не можеш скрутити з цієї дороги ніколи ніяк. Ти починаєш з чогось маленького. Всі ми були свідками, як прийшов до влади Путін, такий чудовий, прекрасний, потім ніби нічого не сталося, просто він поновив радянський гімн. Потім він розігнав телебачення. Потім він посадив Ходорковського. Ну і навіть коли він його посадив, всі якби, ну да, ну це така якась така непорозуміння, недорозуміння, коротше. Але далі, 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 воно все закінчилося війною. Туреччина вже давно воює, в Сирії вона воювала, дуже сильно допомагала Азербайджану проти Вірменії. І от він був прем'єр-міністр, це була така парламентська країна, він поміняв конституцію, щоб продовжити. Він став президентом, і президент мав вже такі повноваження, які раніше не мав і, і прем'єр-міністр, і так далі, і так далі. Тобто це така дорога, що якщо ти на неї встав, то ти навряд чи зійдеш. Ти якщо вже побачив, що смак оцієї абсолютної влади, смак оцього всього дуже приємного, що тільки порох пальця і все робиться. Тільки подумав, все робиться. І, і, і прекрасно.